Вітаю всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Всім, як завжди, величезний привіт з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. Ось і вихідні промайнули, і вже понеділок, тому вітаю вас з новим робочим тижнем. Нехай він обов'язково для нас усіх буде мирним, мирним та спокійним. Я сьогодні була в АТБ, заходила зранку в АТБ, хотіла вам показати, що придбала. В АТБ зараз хороші акційні пропозиції на тижневих знижках. Зараз сметана від торгової марки «Президент» в стаканчику триста грамів, десять відсотків жирності і коштує двадцять шість гривень шістдесят копійок. На цьому тижні хороші знижки. Я минулого разу показувала, купувала Галичина, сметана була теж на знижках, а цього разу взяла «Президент» і теж на тижневих знижках. Придбала вафлі. Вафлі від торгової марки взяла «Рошен» зі смаком горіху, велика упаковка. І коштує сорок шість, сорок гривень шістдесят копійок. Так, так, подорожчали і вафлі, в тому числі, і упаковка двісті шістнадцять грамів в такій упаковці на тижневих знижках вже з урахуванням знижки шістдесят, сорок гривень шістдесят копійок коштувала. Здивувалася, бо давно не купувала, але що робити, як і цукерки, так і вафлі теж подорожчали. Купувала сьогодні яйця. Яйця купила цього разу квочка, вже купувала квочку в упаковці, то зазвичай я показую, що я купую поштучно яйця в АТБ, але сьогодні, сьогодні були ну занадто дрібні, тому ж е, купила сьогодні вже десяток вже в, в упаковці від торгової марки «Квочка» і коштували тридцять вісім гривень сімдесят копійок за десять штук в упаковці. Е, взяла банани в АТБ, банани по п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят копійок за кілограм. Е, чотири банани обійшлися на тридцять шість гривень двадцять дев'ять копійок. Чотири банани взяла і брала олію. А олію взяла від торгової марки «Стожар», показувала вам їх теж в оглядах і теж з акційною пропозицією п'ятдесят дев'ять гривень сорок п'ять копійок коштує пляшка олії від торгової марки «Стожар». Наступне, що хотіла показати вам в огляді, я сьогодні забрала посилку. Замовляла посилку, зараз покажу вам, розкрию вам, розкрию разом з вами, забрала в поштоматі від Нової пошти, замовляла на TEMU. Це такий сайт, як і AliExpress, можна робити замовлення. Різні магазинчики представлені, різні продавці. Мені потрібно було деякі товари, тож я переглянула, вирішила зробити замовлення і ось зараз з вами розкрию, покажу вам.
Порівнянні, до речі, з AliExpress, то на TEMU швидше доставка. Я зробила замовлення чотирнадцятого вересня, сьогодні у нас двадцять третє вересня, і посилка вже прибула, то я її забрала вже з поштомата, трошки дешевше в них по доставці. І доставка, до речі, в поштомат, ну, не дешевше, а доставка швидше йде. І швидше, ніж через по AliExpress, коли робиш замовлення, і плюс те, що доставка безкоштовна в поштомат Нової пошти. Ось, то я забрала, зараз покажу вам. За цю посилку, до речі, зараз скажу вам, загальна сума, яку я заплатила за цю посилку, це десять доларів тридцять п'ять центів. Це за усі покупки. Ціни окремо я вже не скажу вам, бо вони ж е, змінюються і в залежності від того, який продавець, і в різні дні вони можуть змінюватися. Тому за загальну суму я вам скажу, а окремо вже точно і не, ну, не пам'ятаю, тому точно не зорієнтую вас по вартості. На десять доларів тридцять п'ять центів це у мене вийшло чотириста двадцять гривень, і доставка була без, безкоштовна, повторюсь. Так, перша, це, перша, перший товар, що я замовила, замовила, це вазон для квітів. Єдине, коли вже несла посилку, то здогадалася, що вона все-таки пластикова. Мабуть, коли робила замовлення, не дочиталася або була неуважною. Мені здавалося, що це скляна, е, скляний вазон. Взяла, хотіла для маленького столику для квітів. Така стильна, як на мій погляд, і колір такий молочного кольору, він універсальний, може вписатися під будь-який інтер'єр. Форма мені сподобалася, і квіти, жоржини, а зараз сезон айстр, то купити мені сподобалося. Нічого страшного, що пластикова, але тим не менш виглядає непогано. Як вам, до речі, можете написати. Це ось такий вазон для квітів перше. Так, і друге, я зробила замовлення, зараз покажу вам, відкрию, надійно запакували, це серветниця. Зараз запакували начебто надійно. Пакетик із повітряно-бульбашковою плівкою всередині. Так, серветниця. Серветницю замовляла білого кольору саме. Я сподіваюся, що по розміру підійде, бо коли несла, мені чомусь здавалося, що маленького розміру, чи помістяться туди, туди серветки, які зазвичай показую, що купую або в АТБ, або в щодня, сто п'ятдесят штучки в упаковці, стандартні серветки прямокутної форми. Сподіваюся, підійдуть. Наче так. Я собі, я собі давно хотіла таку, і мені сподобалося, що вона білого кольору. Зараз якраз відкрию і спробую покласти туди серветки. Так, і наступне зараз покажу, що ще було.
Так, це тримач у ванну кімнату, в ванну кімнату для туалетного паперу. Я хотіла замінити свій, бо він чомусь у мене окислився, і я його ніяк не можу з ним впоратися, не можу, вже чим тільки не користувалася, а окислився він. Ага, ось такий. Тримач для туалетного паперу універсальний, його можна без допомоги, без чоловічої допомоги впоратися самостійно. Він іде на е, така липка стрічка, е, відірвав і до плитки в, в цьому, в, в ванній кімнаті, в ванній кімнаті е, і замінити якраз. Е, як на мій погляд, то непогано. Я сподіваюся, що буде, що впишеться в інтер'єр моєї ванної кімнати, бо підбирала саме по цьому. Ось це в ванну кімнату такий, таку новинку взяла. І зараз я ще покажу вам, хотіла взяти, взяти собі, готую десерти, якщо ви бачили на каналі, то хотіла собі взяти лопаточку таку, яку можна використовувати для подачі десертів, але й в той же час розрізати сам десерт для подачі. Іде ось з зубчиками з однієї сторони і з іншої сторони лопаточка рівненька така. Як на мій погляд, маленька універсальна річ для подачі десертів. Дрібничка така, але чомусь вирішила взяти, оновити собі. Така лопаточка. Так, і зараз спробую серветницю. Зараз з вами спробуємо. Я вже її відкрила. Кришка зроблена, наче як з пресованого дерева. Зручно, до речі, відкривається. І я вже дістала серветки, зараз покладу. Угу. О, ось так от, ідеально. Прям під розмір. Бачите, як вийшло. Так, от закрили кришечку, зараз покажу. Так. Так, вийшло. І зараз дістану серветку. Ось так от оновила, зробила собі приємний подаруночок, така серветниця. Можна використовувати як біля столику, можна на кухні, можна в ванну, ванну кімнату поставити таку серветницю. Як на мій погляд, то непогано вийшло. Напишіть в коментарях, як вам сподобалася така серветниця. І хотіла вазочку ще показати. І вазочку хотіла якраз показати. В мене були, стояли айстри, замінила їм водичку і трошки підрізала, і якраз цей вазончик і поклала. Як на мій погляд, дуже гармонічно виглядає. Вже уявила навіть такі квіти, як гербери, троянди маленькі в такому вазончику. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули зі мною, відкрили розпаковку, зробили з, зі мною по товарам, які замовили. Напишіть в коментарях, що сподобалося. Чекаю на ваші вподобайки, не забудьте поставити. Хто не підписався, підписуйтесь. Бажаю вам чудового настрою, гарного тижня, спокійного, затишного, теплого. Ну і буду чекати вас на наступних відеооглядах. Бажаю вам всього самого найкращого.